Слава Україні та слава З С У! В Одесі перше травня, чотириста тридцять другий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вночі завдали ракетного удару по території України. Була тривога в усіх областях. До цього розганяли інформацію про масований ракетний удар. І по ітогу вийшло, що випустили вісімнадцять ракет, п'ятнадцять з яких збили наші хлопці з П П О, красунчики. Ну, а росіяни самі знаєте хто. А от в Одесі зловили чергового колаборанта після невеликої перерви. Ним виявився працівник одного хімічного заводу області, який катався по дорогам та зливав позиції блокпостів на цих дорогах або знімав прильоти, якщо їх бачив, і відсилав це росіянам. Причому грошей за це не брав. Інші колаборанти хоч брали дві гривні, цей геть без розуму. Ну, поїде на тюрму. А так в Одесі, бачите, гарна сонячна погода. І в сусідньому місті Герою Миколаєві така сама ситуація, як і в Одесі. Прильотів не було і погода суттєво покращилась. А в Миколаївській області росіяни завдали артилерійського удару по акваторії Очакова. Ніяких руйнувань і постраждалих немає. На Херсонщині росіяни з реактивної та ствольної артилерії обстрілювали Бериславський район. Також були влучання по самому місті Херсон. І за минулу добу, на жаль, одна людина загинула, шестеро травмовані. А Україна продовжує відновлювати мости, які знищили росіяни, коли тікали з Херсонщини. Плюс один відновлений мост, який відкрили сьогодні. Херсонці добре знають, що там, де Україна, там цивілізація, а там, де Росія, там нічого нема. Навіть унітаз можуть вкрасти. Тому скоро по всій території України буде цивілізація. А росіяни будуть сидіти у себе та жерти друг друга.